Доброго дня, любий друже! Ти вже знаєш, що в українській мові багато таємниць. Сьогодні ми відкриємо одну з них. Постав відео на паузу та прочитай текст. Чому деякі слова написані з великої букви? Що вони називають? Звичайно, ти вже знаєш. Україна – назва країни. Волинь – назва області на північному заході України. Харків, Одеса – назва міст. Вони пишуться з великої букви. А от чому пишуться з великої букви слова бабка, дівка, кума? Звичайно, ти вже здогадався, що це назви річок. В українській мові є поняття загальні та власні назви. Загальні назви стосуються багатьох однакових предметів і позначають предмети в цілому. Такі слова пишуться з маленької букви. Власні назви стосуються окремих предметів або осіб і допомагають відрізняти їх від інших подібних. Такі слова пишуться з великої букви. До власних назв належать імена та прізвища, клички тварин, назви дійових осіб у казках, назви міст, сіл, річок, частин світу, країн, назви книжок, газет, журналів. Цікаво, з якої букви, великої чи маленької, ти напишеш слово «ізюм»? Якщо це сушений виноград, то з маленької, якщо назва міста, то, звичайно, з великої. А слово «берізка» писати з маленької чи з великої? Якщо це дерево, з маленької. Якщо кличка тварини, то, звичайно, з великої букви. Петрик пропонує тобі записати словниковий диктант. Ти вже знаєш, яке слово можна писати з великої букви, а яке потрібно з маленької. Ну що, почнемо? За потреби ти можеш ставити відео на паузу. Отже, починаємо. Харків, гори, Карпати, Котигорошко, річка, Ворскла, місто, Денис. А зараз звір свою роботу. Я впевнена, що ти тепер знаєш таємницю великої букви, і цю орфограму ти пишеш правильно. Гарна робота, ти розумничок! Дізнавайся більше про рідну мову.